Якщо ти справжній фанат бойовиків та незабутніх лиходіїв, тобі обов'язково потрібно подивитися на Брюса Пейна у фільмі «Нестримний. Твердий горішок». «Нестримний», також відомий як «Некерована лють», це бойовик тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, який захопить тебе з першої до останньої хвилини. Хоч Брайан Босворт чудово зіграв головного героя Джона Норта, який прагне помсти, Брюс Пейн все ж краде всю увагу. Роль Пейна як Карла Саваджа просто магнетична. Критики високо оцінили його харизму та екранну особистість, які підняли фільм над посередністю та зробили його культовою класикою. Його роль часто називають однією з найкращих лиходійських ролей у бойовиках дев'яностих. Незважаючи на скромний бюджет та неоднозначні відгуки, «Нестримний» здобув віддану армію шанувальників. Сцени боїв видовищні, персонажі незабутні, а Пейн просто культовий. Тож, якщо ти любиш адреналін та незабутніх лиходіїв, «Нестримний» заслуговує на місце у твоєму списку перегляду. Повір, гра Брюса Пейна тебе вразить.